Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, в той ранковий час. Е, на годиннику шість нуль нуль. Гарно світає, вже, вірніше, сонечко вже зійшло. О, гарно. Коротше, як казав дядя Юра, їдь до дядька Максима, бо то є остання інстанція. <laughs> Коротше, то є піддон від е, народного автомобіля B M W X п'ять. Тому що в Україні їх їздить більше, як в Німеччині. Значить, в чому заключається суть? Варили піддон, приварювали, наварювали. Тут о, таку блямбу було наварили, я її вже так трохи щухав напильником. Але приклав піддон до плити шістсот тридцять на чотириста. І він якби не, не той во, не зовсім рівний. Ну, коротше, <clears throat> німці, звичайно, в плані техніки дуже розвинені, розумні люди. От, значить, зробили вони цю запчастину, дуже він такий технологічний, тут такий канал через нього йде, то все, тут якісь датчики. Хрен зна що, я вже не став вникати. Ні одної бази. Ні, ага, ще оте вухо було відбите, бачите, тут приварено. Ні одної бази. Як вони то фрезерують в Німеччині, хрен його знає. От. Та певно стоїть фріц і так само, як я, на домкратиках виставляє на такому самому станку. Ні, не на горьковському станку, а на станку Вандерер. Там тридцятих років. От. Значить, коротше, виставляюся я вже добру годину. Тому що тільки єдиний момент, що було, отих от два виступа, вони по штангелю на однаковій висоті відносно того. Ото є єдине, що я взяв за основну базу, тут паралельки стоять. Коротше, домкратиків для тої роботи прийшлося шукати по всій майстерні. Значить, як закріпився? Тут у нас плитка два з половиною міліметра. От вона. Тут зажато домкратиком підперто. Тут підперто, тут підперто. Так, значить далі. Тут домкратик, той фокус я вже вам показував чи ні. Тут десять і п'ять отвори. Нарізав я таку напівлису дванадцятку різьбу. Крутив отакий римболт одної звісної фірми, шпилька. Кольцо приварив з труби і пружином зажав. Раз, два. Тепер тут аналогічно, десятка болт, колечко, домкратик, домкратик, домкратик.
І я то все чітко виставив, шановні гості, дорога родина. Зараз ми будемо то діло фрезерувати. Непроста затія, ну але при ціні запчастини пару рублів, то можна дати на пару рублів дешевше і зробити роботу. Гаразд, поїхали фрезерувати. Я пірдолю, яка то робота. Останній прокид три сотки. Тому що отуто не зняло. Зварка зжала, стягнула. Отака то робота, блін. Досить чітко виставився. Так само, як по плиті получилося. Тут не брало, там не брало. Ну ось зараз дійде до кінця, покажу готову деталь. Ну от і все, шановні гості, дорога родина. Отак от получилося. Отак от получилося. Що там вийшло? Три десятки неповних. Досить удачно. Як для піддона. Так. Натикав я тут того всього, курча мать. Як з перепугу, ні? Ну, мусив так зробити, бо не дай Боже би вирвало, то ти що, чоловіче. Прийшлось би витягнути з кишені пару рублів на новий піддон. Пару рублів. Так, то вже не тримає, то вже не тримає. То вже теж не тримає. Ще отой о. Так. Ще. Стоять. А, яка красота. Красота страшна сила. Ну, то є велика справа.
От так то, шановні гості, дорога родина. І таке ми вміємо. Поїхали далі. Так, зняв я йому ще циковки, ну, фасочки поробив. І той отвір поправив. О. Ну от, якось так. Якось так. Непроста робота, далеко не проста. Кинув я тільки що його на плиту. Все дуже удачно вийшло. Тут болтів, звичайно, вони натикали по кругу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять болтів. А тут сумарно так воно зжимає, що ого. Гаразд, удачі вам, робіть гарно.